Ще одна фішечка, за що я люблю Clip Studio, це 3D-модельки. Тут ви можете взяти, налаштувати її позу самі. Ви можете завантажити готову позу з бібліотеки або навіть використати Pose Maniacs. Тут є більш детальне налаштування, де можна налаштувати камеру і перспективу. Можна налаштувати загалом тіло модельки. От. 3D-модельки є не тільки тіла, вони є окремо голови, яку так само можна налаштовувати. Тому можна підігнати її під свій стиль і використовувати як референс. Або ще є 3D-модельки різних об'єктів, які можна використовувати, коли не впевнені, як щось правильно намалювати.